Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про дитячу одежу для плавання. Ну, для плавання на морі, будемо казати так, сьогодні. Перш за все, це маленькі дитячі гідрокостюмчики, вироблені з лайкри. Наприклад, отакі, як цей гідрокостюмчик Баре. Повністю лайкровий гідрокостюмчик, і ще в нього є вставочка жилет, який допомагає і утримує дитину на воді. Такі костюми виробляють для дітей віком від двох до шести років. На більш таких дорослих дітей є костюмчики, але вони вже неопренові, трьохміліметрові, теж коротенькі, вони зберігають тепло. Цей гідрокостюм просто захищає від сонця, щоб плечі, шия і тут груди не згоріли, і пузо, і спина, щоб не була червона. І ще, наприклад, оцей утримує на воді як жилет. Є схожі костюмчики, без усього жилетика, просто йде там міліметровий неопрен, щоб дитина не змерзла у воді. Далі. У нас, звичайно, йдуть рашгарди дитячі. Вони вже виробляються для дітей віком від, наприклад, там, по-моєму, від двох чи від чотирьох років і до одинадцяти, дванадцяти або навіть до чотирнадцяти років. Звичайний рашгард п'ятдесят ю пі еф захищає від сонячних опіків. Бачите, з високим горлом, щоб шия не згоріла і щоб руки і спина теж не погоріли. Або для плавання можна ще використовувати от таку футболочку. Все те ж саме, що рашгард, але тільки футболочка з коротким рукавчиком, коротесенька, щоб не було жарко. Бажано, щоб цей одяг, ну так, сідав в облипочку, щоб в воді він не, не таскався за собою воду. Е, окрім захисту від сонця, ви ще будете дуже-дуже гарно бачити свою дитину і точно у такому одязі ніде її не загубите. Плаванню цей одяг зовсім не заважає. Якось так, кому цікаво більше, або хто хоче придбати своїй дитині одяг, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!